Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І ми продовжуємо працювати в прямому етері. І нагадаю, що трансляція цього етеру також триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці.
Отож, уночі з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у карцері учреждення В С триста вісімдесят дев'ять тридцять шість в Пермській області загинув Василь Стус. Це поет, прозаїк, літературний критик, перекладач, публіцист, дисидент, правозахисник, політв'язень та борець за незалежність України. Він прожив лише сорок сім років, тринадцять з яких він провів у таборах та слідчих ізоляторах. Совєтська влада двічі засуджувала Василя Стуса за його позицію щодо захисту української мови і культуру, боротьбу за права людини. Тож більш детальніше про нього, як про постать, як про українського діяча, про усе це. Далі до нашого етеру доєднується Ніна Качеровська, це українська письменниця, членкиня Спілки журналістів України та відмінниця освіти України. Пані Ніно, доброго вам дня.
Запрошуємо вас до студії.
Запрошуємо у студію. Проходьте, будь ласка.
І дякую вам, що доєднались, тому що зараз у нас йде переосмислення себе як українців і на будь-якому етапі життя, але, напевно, зараз чи не кожен відкрив для себе Стуса. Коли ви для себе його відкрили?
Цікаве питання. Можна сказати, відкрила тоді, коли вперше прийшла у стіни політехнічного коледжу і, переглядаючи програму з літератури, була дуже здивована, що на вивчення Стуса відводиться одна година. Це такий, можна сказати, спротив мій був, як можна таку людину вивчати в закладі одну годину. Про що думало те міністерство?
Власне, багато кого, можна сказати так, нормальним було колись, що українських діячів, письменників, тих людей, які навіть просто спілкувалися українською мовою, які захищали і цінували українське, відправляли до концтаборів і так далі. Чому саме виокремлюють Стуса?
Ну, не зовсім його виокремлюють. Ми ж багато говоримо і про е, Валерія Марченка, і про Аллу Горську, і про Левка Лук'яненка, братів Горинів. Тобто оце той кістяк інтелігенції е, е, та еліта, я би сказала, яка зрозуміла, що далі так не можна жити в тому застійному суспільстві. А Стус був одним із них. І е, з кожним з них по-своєму розправились. Наприклад, Аллу Горську убили, коли вона поверталася е, до батька. Е, Валерія Марченка, е, незважаючи на його онкологію, замучили, можна сказати. Ну і про кожного з них можна сказати, якою трагічною смертю вони помирали. А Стус – це, я б сказала, айсберг, вершина айсберга.
Це той, кому Україна лежала лівіше серця. Це той, хто у смерті повернувся до нас знову, і ми тепер багато в чому себе звинувачуємо, що тоді, коли було ще не занадто пізно, ми не прислухалися до нього.
Ну, фактично, в той час вибір був невеликий, як діяти, або співпрацювати з владою, що робили деякі українські митці, або мовчати, що теж робили. На двадцять років є письменники, які мовчали, і поетки. А Стус обрав і не мовчати, і не співпрацювати, а йти проти влади.
Так, так воно і було. Він цей процес назвав, чи цю ходу, як би ви сказали, він назвав життя смертю. Він усвідомлював, на який шлях він стає, але е, коли було слідство над ним, то, е, вірніше, його відправили в Павлівську психіатричку, і звідти він вийшов з діагнозом патологічна чесність. Тобто він не міг, не міг і не вмів діяти по-іншому. Він, як казала внучка Михайла Коцюбинського, Михайлина Коцюбинська, він ніколи не міг пройти повз несправедливості.
Чи, на вашу думку, міг Стус стати політиком і державотворцем, який, до прикладу, міг і оголошувати незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році?
Я думаю, що він би такий став. Він би такий став, можливо, це особиста думка, але коли він відбув перший термін ув'язнення три і п'ять, повернувся, він побачив, що Київ чужий, Київ спустошений, немає тих друзів, членів гуртка, клубу молодіжного, куди вони входили, обговорювали різні питання. Вони, до речі, спочатку і не зачіпали таких політичних питань. Там було питання культури, повернення до своїх витоків, до традицій. Вони ходили і колядували по Києву. Вони спочатку думали, що це можна просто звернути увагу на питання мови, питання культури, питання освіти, але потім зрозуміли, що так як свій час і братчики шевченківські, вони теж починали, думали, що лише культурні питання, потім побачили, що е, частково тут якийсь шматочок чогось зробити неможливо. Я думаю, що міг би і, напевно, би став, тому що він, коли повернувся після того ув'язнення, він побачив, що е, члени Гельсінської спілки, їх нема кому очолити, немає. Ті ув'язнені, ті залякані, ті на засланні. Тому, по суті, він і е, знову повернувся до цієї роботи, за що вдруге був е, засуджений. Вже на десять плюс п'ять.
Ви мені до етеру сказали про те, що е, навколо постаті Стуса дуже багато містики є і дуже багато містичних подій. Розкажіть про них.
Е, так, якщо ви дозволите, я розкажу початок ну, своєї роботи. От е, це моя робота «Василь Стус», яку я зробила саме, як я казала, як е, мій, е, моє обурення на те, що так мало часу відводиться на його вивчення. Я спочатку зробила тільки для студентів їх. Але коли ми вже, що я придумала, я ці картки роздала студентам і е, попросила, що кожен з вас, якщо ми не встигнемо під час пари розповісти те, що я вам тут понаписала інформацію, ви собі в гуртожитку, на перерві це розповідайте. Я була страшенно здивована, це програмісти. Але вони вишикувались на перерві дякувати за цей урок. І казали, дійсно, ми й вдома розкажемо, ми друзям розкажемо, яка людина, а ми не знали. Ну і коли вже вони закінчували, я пожарту, прийшли прощатися зі мною, я пожартувала, кажу, ви станете великими програмістами, станете багатими, прийдете до мене і скажете, Ніна Никифорівна, давайте ми ті картки, які ви надрукували на друкарській машинці, надрукуємо і видамо, бо ж ви будете багаті. І один хлопчик дійсно через декілька років прийшов взяти в мене ці картки. Коли він їхав у Львівську політехніку, куди він поступив, в нього вкрали і ноутбук, яких тоді мало в кого було в потязі, і, звичайно, мої рукописи. І я вирішила, що, значить, Стус мені забороняє, ну, таку вершину долати. Але якоїсь ночі сниться мені, що в мене в хаті Стус і стоїть біля тої шафи, де в мене непотрібні речі. Я їх чомусь ще не викинула. Я думаю, ну чого ж він приснився? Дивлюсь, а там ота купа рукописів, е, тільки первісний варіант, mm-hmm. до якої я знову повернулася і видала. А взагалі, якщо говорити про ту містику, то е, була така ситуація, що та не була, воно так і було, так? Після смерті Стуса, тої трагічної, загадкової, одразу е, помирає е, майор, Журавков його прізвище, за ним е, лікар Пчольніков чи Пчельніков, як там правильно, потім кадебіст Василенков, потім наступник Журавкова Долматов, і всі у віці сорока семи років. Ну, якась така от, мені здається, якась така містика в цьому є.
Ну і поплатилися за те, що робили.
Поплатили за те, як жорстоко, адже всі чули спів, не співкамерники, а сусідніх камер, і Левко Лук'яненко, Василь Овсієнко, чули, як він просив у, просив у постового, чи як це правильно сказати, наглядача валідол. Видно, серце його боліло, але той не дав.
Угу.
Ну, це я не знаю, яким треба бути, коли не надати людині першу допомогу, в'язень це чи не в'язень.
Ну, ми бачимо зараз, як діють, як діє Російська
Так. Методи, в
Так, так.
Федерація.
принципі, не змінилися, дійсно, з тими, хто...
Я, по суті, до цього і підвожу, що от пройшло тридцять років чи більше, а тільки все страшніше, страшніше, жорстокіше поводять ті рашисти себе, як би там ми їх не називали, чи кадебісти, чи москалі, чи рашисти, але нічого не змінилось, хіба все в гіршу і в гірш, в гірший бік.
Знаєте, я на початку зачитала усі його звання, мабуть, таки не усі, певне що, але, знову ж таки, і поет, і літературний критик, і перекладач, і публіцист, і громадський діяч, і дисидент, і багато-багато всього іншого. Як це все поєднувалося в одній людині? Якою він був людиною?
Ви знаєте, він дуже гарна людина був. Він, по-перше, був ем, е, лицар. Я читала е, спогади друзів, колись вони їздили Дніпром на прогулянку письменники з дітьми, дружинами. І пароплав десь там зупинився, поламався далеченько від берега. І уявіть собі, він бере на руки синочка, чи на голову, на плечі синочка, на руки дружину і пливе до берега, бо йому він відчував, що вони дискомфорт відчувають, стоїть потяг, стоїть пароплав, а вони... А якщо говорити про його, він успішною людиною був. Він Сталінський Донецький університет закінчив з червоним дипломом. Йому, він, він вступив в аспірантуру, він молодим почав друкуватися, дуже був популярним і незвичним. Хоча ми проводимо паралель між ним і Шевченком, бо сорок сім, той прожив сорок сім, ув'язнення і заслання в того, і в того багато спільного. Але насправді в поезії, в світобаченні він більше наближається до Сковороди.
Угу.
І в нього філософічність поезії, ми проглядаємо філософську лірику, і от мислення, і заглиблення, ця філософія кордоцентризму.
Угу.
От. Тобто він міг стати вченим, сидіти собі десь в інституті літературознавства, не знати горя і біди, але це людина, повторюю, яка зовсім не могла терпіти несправедливості. Ну і що, що потім вже понагороджували і Герої України, і премії, і все решта Шевченківська, і все посмертно. Треба було нам тоді рятувати, коли був живий. Тепер вже тільки можемо розвести руками, що ми втратили геніального поета, ну і, можливо, і мудрого політика.
Угу.
Знаєте, якщо говорити про постать Стуса, про неї активно почали говорити після дві тисячі чотирнадцятого року, ще активніше, після початку повномасштабного вторгнення. На ваш погляд, чому саме в цей період українці почали для себе відкривати Стуса?
Тому що оце і є феноменальні постаті. Дивіться, коли був Майдан, ми пам'ятаємо, що на Майдані, крім прапорів, були портрети Шевченка. Шевченко був «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Забили Сергія Нігояна за, за те, що він цитував перед ефіром ці слова Шевченкові. Ми рятуємося, ми йдемо до тих, хто може нам підказати, хто може порадити. Очевидно, можливо, не випадково Стус і казав: народе мій, до тебе я ще верну, як смерті повернуся до життя. Тому він і потрібен нам зараз. Може, це ми хочемо навіть совість свою очистити, що ми нічого не зробили. По суті, дивіться, Генріх Бьоль і той звертався до відповідних організацій, щоб захистити його. Навіть той Андрій Сахаров і то, а, а наші що робили? Ну, звичайно, той страх брав верх понад усім. Ну, можливо, це і прояви нашої меншовартісності. Я не буду судити, тому що кожен з нас має щось таке, за що соромно в душі, що я могла сказати, виступити, захистити, а чомусь цього не зробила.
Пані Ніно, і ви той педагог, який навчив вічному, доброму і світлому вже, в принципі, не одне покоління українців, можна так сказати, та? Ви, у вас багатий педагогічний досвід. Як зараз по сприйняттю Стуса? Чи змінилося воно?
У студентів саме, так? У дітей?
Угу.
Може, на мене і образяться мої колеги, але я скажу, що це залежить від викладача, від вчителя. Я одного разу почула від своєї коліжанки, яку я взагалі викреслила з свого життя. Вона сказала, навіщо вивчають Ліни Костенко кольорові миші в якомусь там класі? Хіба дитина здатна зрозуміти? Там така суть, що діти багатія приходили до бідної дівчинки, і вона кольоровими листочками гралася, дмухала, вони розбігалися, як миші, дітям було весело, і той багатій подає на суд цього батька цієї дівчинки, чому дорогими іграшками, цяцьками не граються, а тими кольоровими мишами, листочками.
Угу.
І моя колега, ну моя знайома каже, як можна було таке в програму давати? А мені здається, це геніальний твір, як і, і, і все, що пов'язано з постаттю Ліни Костенко. На жаль, ми також, не дай Бог, потім будемо казати, що недооцінювали, небагато уваги приділяли, бо ж ми завжди любимо все робити заднім числом. Тому однозначно на ваше питання я не можу відповісти.
В- Про вашу наукову роботу. Їй двадцять один рік, так? Станом на зараз.
Так, так, так.
Розкажіть, коли її писали, чи було достатньо інформації про Стуса? Як ви її шукали?
Я вам така вдячна за це запитання, ви не повірите, а нічого не було. Та й і комп'ютерів мало в кого було, і тих ксероксів мало, мало де було. Це все треба було бігати по бібліотеках, знаходити поодинокі статті в поодиноких журналах і газетах. Все це крупи, і віршів важко було назбирати Стусових. Тому, ну, це була титанічна праця, тому я була здивована. І знову ж таки містика. Я прийшла, була в нас гарна в місті людина, Володимир Самійлович Касакович, він відомий в місті редактор, редагував багатьох наших письменників. Я прийшла до нього з дитячою книжечкою, думаю, щось мені порадить, підкаже. І коли я виймала рукописи е, отої книжечки, розсипаються мої ці картки. І він каже, що це таке? А я кажу, та от рукопис вкрали в потязі, я тепер все починаю знову прихавці на перервах, склеюю докупи все. А він каже, і він нічого не сказав. А потім телефонує і каже, в мене є, ви, напевно, знаєте, у нас такий був журналіст Валерій Басиров, який переїхав назад в Крим. Дуже мудра і добра людина, з-під його, чи як би там сказати, з його друкарні вийшло багато книг наших письменників. І е, Касакович нічого мені не каже, а дзвонить до Валерія і каже, тут прийшла до мене Качеровська, вона таку роботу зробила. Ну, але де там за ту вчительську зарплату вона ніколи не видасть, вона просто там дітям роздає, аби вони почитали. І він мені телефонує з Криму, з Сімферополя, і каже, пані Ніно, лише за папір мені заплатіть, все решта я оплачу сам. Я рідко коли плачу, а тоді я таке добре ревіла. І дякуючи йому, двадцять чотири роки тому от вийшла ця моя праця. І, і знову ж містика. Я не знаю, як один з тих примірників потрапив в Донецьк, до Олега Федорова, який був, який створював музей в Донецьку. Потім, коли туди увірвалися, окупували, звичайно, знищили, я так думаю, музей, напевно, і працю мою знищили там. Але я мала дуже гарну людину, ми з ним листувалися, на жаль, він не переніс того всього, пішов у засвіти. Але знову ж таки містика.
Що основне було для вас, якщо можна коротко вмістити всю працю?
Отож то й воно є, що коли перед тобою так, такий айсберг, коли перед тобою така велич, дуже важко вибрати основне. Тому я дуже швидко придумала, таке рішення прийняла. Серія один – це біографія, написана його сином Дмитром, де більше йде спогадів.
На яких книгах виховувався Василь Стус, яке враження на нього справили, там, скажімо, Павка Корчагін і, і Власов, Горького мать. І, і коли він вирішив стати письменником, коли прочитав Мойсей Франка, і як він обурювався, чому діти е, виховуються на там прикладах греків, е, латинян, а не українських козаків. Mm-hmm. Ось, перша серія – це біографія, е, розказана сином і те, що можна на той час було знайти. Друга серія – це ті вірші, які я назбирала по бібліотеках, десь по якихось збірничках, по якихось так, там журналах, газетах. І третя серія – це спогади, свічка свічаді, це спогади друзів, це відгуки, це повідомлення про те, де мають бути музеї, пам'ятники і, і таке інше.
Знаєте, скільки б ефірного часу у нас не було, насправді дійсно осягнути постать Стуса потрібно дуже багато часу, потрібно багато читати, дізнаватись, читати його твори, читати, зокрема, такі роботи, як ваші, для того, аби осягнути усе це.
Безперечно.
І, безумовно, я хочу тільки, щоб наш етер став для когось нагадуванням черговим,
Я була дуже вдячна, буду дуже вдячна вам.
нагадуванням прочитати про Стуса, дізнатися більше і зрозуміти, на які подвиги люди йшли заради України тоді, коли в ті часи, дуже складні часи насправді, і те, що він зробив, це дійсно героїзм наш, і тому пам'ятати це те, що ми маємо обов'язково зараз.
Так.
Пані Ніна, ми вам щиро також дякуємо за те, що ви та, яка зберігає пам'ять, яка досліджує, власне, от таких от українських діячів, зокрема і Стуса. Безпосередньо ми вам щиро дякуємо і дякуємо також за те, що долучилися до нашого етеру. Тож Ніна Качеровська – це українська письменниця, членкиня Спілки журналістів України та відмінниця освіти.